Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги, якщо ви вже догадалися, маємо про ланцюги трошки тему. Ну а сьогодні в нас день, як без того, знаєте, в християнстві. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. От так. Вже здогадались, яке сьогодні свято. От і все. Так. Щедрий вечір перед Богоявленням. Отаке от. Завтра буде Йордан. Так що, значить, про ланцюги, друзі. На прохання глядачів тема ланцюгів, друзі. Ось. Зараз трошки отак. Робимо, щоб вам було ліпше видно, напевно. Ось. Тема ланцюжків. І сьогодні будемо говорити за розклепування і заклепування ланцюгів. Так, ну що, значить, щоб розклепати нам ланцюг, нам потрібно така ось штучка, бачите. Ось така от штучка, друзі. І ми собі завужуємо її чи розширюємо. Отак. І беремо. Тут маєте кусочки ланцюгів, це 3/8. Ставимо ту ерунду. Беремо. Такий от файний потужний молоток, бачите. Що ти, Андрію, тут розказуєш, приколіст? Беремо тут такий молоток і будемо гепати. Друзі, я жартую. Я пожартував. Для того діла в нас є відповідний інструмент, який я вам зараз представляю до вашої уваги. Видно вам чи ні? Зараз. Бачите, отут є. Це є в нас розкльопочний, друзі, станочок. А це в нас є закльопочний. Зараз я все вам буду показувати. Ось так. Так. Добре, значить, спочатку йдемо до цього. Принесено вам ланцюг, треба вкоротити. Для чого ми вкорочуємо ланцюги, друзі? Вкорочуємо ланцюги для того, щоб як трошки щось розтягнулося і вже не вистачає натяжника на ланцюгу. Тобто на бензопилі, друзі. Покажу просто тим бігемотом. Чекайте, бо не можу його цей от. Бачите, тут сунеться ота штучка, де сідає шина. І фактично вже натяжник в нас йде до упора сюди.
І він не хоче далі йти. А ланцюг вже провисає. Звичайно, що не можна провисшим ланцюгом працювати, тому що на шині починається знос, такою хвилькою йде. Якщо ви бачили, коли є зношені, тобто розтягнуті ланцюги перед зірочкою, друзі, тут така хвиля утворюється. Тому що він вже, коли натяжка є, він йде рівно. А коли він ослаблений, він йде отакими хвилями. І це вже погано, воно ту хвильку робить і тому подібне. Ось. І тому теж так само от, треба, щоб натяжник працював. І вже коли трошки ланцюг попрацював, в залежності від якості ланцюга і його різного, тобто, ну, заліза, металу, з якого він зроблений, звичайно, котрийсь швидше розтягується, котрийсь помаліше. І тому вже натяжника бракує. І для того треба вкоротити ланцюг, наприклад. Ну, розклепати, заклепати. Буває, що обриває при роботі десь. У мене такого ще ніколи не було. Один єдиний раз, бо я дав різати, там колега різав і бздикнув йому. А в мене ще не було, щоб мені обірвало ланцюг. Для того є на бензопилах це ланцюговловлювачі. Отаке от. Тепер, значить, бачите, ту я штучку таку саму маю ось. Яка стоїть в станку, вона тут закручується, фіксується. Значить, наша задача, коли ми будемо зараз розклепувати. Перепрошую, де мені полетів десь. Зараз, зараз, зараз. Показую. І наша задача його гарно поставити, друзі, по центру. Ось тут. На саму, друзі, закльопку. Отак. Отак він має рівненько йти, бачите? І його витискає вже тоді. Ну що, дивимося. Ставимо сюди. Ставимо ланцюжок. Видно вам? Я думаю, що видно нормально. Ось, добре, так, плюс-мінус. Ставимо ланцюжок. І давайте якийсь там крайню ланочку ми цикнемо. Або просто візьмемо ось так. Все. Бачите, зафіксував, щоб він не гуляв. Тут собі підкрутив, бо різний ланцюг має різну товщину. Не затискаємо так, щоб він... О, все. І виставляємо тою штучкою вже сюди, друзі, по центру. Зараз, щоб я гарно виставив. Треба подивитися зі всіх сторін. Оп. Зараз ще чуть. Є трошки з тим забавки, ну але що зробити? То важливо на майбутнє, щоб його виставити при закльопці. Тобто, коли він буде заклепуватися.
Ну, вам тут не дуже видно, правда, бо трошки здалека, я перепрошую, я не можу то підняти, мені переставляти камеру. Так, йдемо далі зараз. Зараз, зараз ще чуть, все. Я думаю, буде добре. І витискаємо, дивіться. Оп, є. Дуже сильно не цей, щоб не гнути ці, і так само другий. О, бачите, дивіться. Один вже виліз. Звернули увагу. Бачите? Є. Все. Тепер другий. Щоб ми його могли розклепати, другий. Ставимо. Так, рівненько, я перепрошую, щоб вам було видно. Не знаю, що там вам вдасться щось побачити. Ну, можливо. Бо тут треба просто переставляти, а так не дуже зручно. Зараз хвилинку. Щоб гарно було. Все, є. Пробуємо. Чик, вискочив, все. Бачите? Ланцюг, друзі, у нас роз'єднаний. Лишилась в нас оці звена, чи як там правильно їх називати. Бачите, все. Коли ми по центрі то зробили, бачите, значить в нас гарно воно виходить. Тут ми не зігнули. Чуть-чуть є, але зараз я то вирівняю. Дивіться, щоб воно зайшло. Не дуже. О! Майже зайшло, але тут треба буде поправити. Значить, важлива річ, я, як правило, заклепую тими самими, що були, але при умові, що вони гарно є випресовані, щоб не було ніяких мінусів в тому, щоб нам шляпка потім зробилася. Маю і нові в коробочках. До вашого відома. Бачите, є на ланцюги. Бачите, є нові, але коли ланцюг є новий, а брати ще якусь другу, воно буває, що не заходить. А на зношеному ланцюгу, тобто саме краще з того ланцюга, на якому є воно роблено. Зараз я подивлюся, що тут є. Я трошки тут типа підрівняю, бо воно буває чуть-чуть підгинає. Треба, щоб вирівняти. Зараз, щоб воно нам гарно сіло. О! Ну, там багато не подається, але чуть-чуть воно. Все, прекрасно. Тепер воно буде гарно рівнесенько. В ідеалі. І беремо. Нам треба з'єднати, уявіть собі, що це є довгий ланцюг. Там виміряли по пилі, скільки там треба забрати тих зубчиків чи тих звен. Ланок. Перепрошую, та вибачте мені за іноземну мову. Тих, скільки тих ланок викинути. І це. І ми будемо зараз то все робити. Значить, вставляємо, друзі, сюди. Так. Але перед тим, ніж вставляти, давайте я ще раз попробую, як нам то все гарно сідає чи не сідає. Так.
Зараз будемо. О, дуже тяжко так собі йде. Я для того маю. О, тут пішло, бачите? Тут легко пішло. А тут трошки у нас йде під натяг. Значить, я зараз беру такий собі напильничок і трошечки я тут його знімаю, щоб воно мені легко зайшло. Ну, можна воно там його запресує, в принципі. Як варіант. Але так для наглядного прикладу просто показую, бачите. От. І все. Нові просто, нові також не думайте, що вони добре заходять. Буває якісь трохи браковані. І цей, а саме краще то тими з того ланцюга. Рідне до рідного, я би так казав. І та якість тої ланки. О, пішло, бачите, зайшов. Все. І зараз там той зайде. Зараз ми його витягнемо. Зараз секунду. Просто показати. Щоб його треба роз'єднати тепер. Так, що там, ваші жінки вже пампухи напекли чи ні? Чи ви того не святкуєте, шановні? Чи ви не християни, а ну кажіть. Кутя вже там вариться. Все нині як се належить, незважаючи на такий час. На такий час. Але все рівно наші християнські традиції не пропадають нікуди. Принаймні Західна Україна, Галичина. Не знаю, як на Сході, бо, знаєте, на Сході раз дзвонить до мене один чоловік, а то була неділя. І каже, та ви знаєте, я щось там роблю і пила мені, типа, щось там кручу, буду її там заводити туди-сюди. Я кажу, вона вам не заведеться. А він каже, а чому? Я кажу, бо сьогодні неділя, сьогодні треба йти до церкви, а не крутити железяки. Для того є будний день. А в неділі свята прошу бути, як говориться, на святій літургії, і все, будь здоров. Отаке от. Все, відповідь тишина. Значить, дивіться. Бачите? Все, ланцюжок ставимо, не забудемо, як маю бачити, зубчиками. Все, вставили сюди. І зараз я його акуратненько вже тут удіну сюди. Бачите, все. Там є стрілочки, до вашої уваги, бачите? На ланці є стрілка. Трикутничок. Де вперед, де є взад. І так само з того боку.
Зараз я показую момент. Так. То ми розклепали, цей станок вже нас не цікавить. Їдемо сюди поближче, друзі. Я вас зараз культурно переставляю, вибачте, що вимушений вас переставити. І щоб вам показати ту всю ситуацію конкретно. Значить, тут також потрібна своя увага. Також повинен трошечки бути такий маленький досвід, щоби його не перетиснути. Тобто кожен, хто має такий станочок, я думаю, він на ньому собі працює нормально і знає, що потрібно. Ось. Зараз я буду показувати, я тут трошки ще так виставлю вас, щоб ви могли то все бачити. Зараз хвилину. Оп. Так. І їдемо до гори, значить, щоб зверху показати все. Щоб я руками не мішав. О! Тепер увага. Вам вже тут буде ліпше видно. Значить, для загального розуміння, дивіться, в нас має отой, що запресовує, має таку виїмочку. Зараз, щоб вам різкість була, отак, бо я заблизько показав. Бачите, ось. Таке, як під шайбочку, під тарілочку. А з цієї сторони, друзі, у нас виглядає отака штука, бачите? Вона така замаслена, бо я тут завжди масло капаю, тому що крутиш, щоб воно не терло. Бачите, дивіться. Зараз отак. Ну, бачите, як воно йде. Отакі от виступчики має. А з цієї, власне, сторони, то отак. І тут собі закручуєш, запресовуєш. Тепер увага. Будемо дивитися вже трошки вище. Я вам показав, як воно все йде. Значить, і дивимося, як то все буде виглядати. Якось так, бо я мушу трошки крутити. Може, мені будуть руки заважати. Тепер увага. Дивимося. Бачите, зараз, ну, мені тут трошки так криво стало. А його треба поправити. Воно його зараз запресує. Я його так спочатку стисну легенько. Нам має він зайти просто. Дивіться. Бачите? Гляньте. То сюди. Бачите, його затискає. Звернули увагу. Так вам видно добре. О, зараз чекайте, я отак. О, він зайшов. Перепрошую. Так, де він у нас є? Бачите, ось. Зараз його ще дотисну ліпше. Так, увага. Зараз ще трошки краще. Все. Я його так, зараз я буду крутити потім вже. О, дивіться, бачите, він зайшов. Все. Він зараз сидить вже, так би мовити, там.
І ми собі ставимо його, затискаємо. Увага. Я так буду якось крутити, щоб вам було видно і мені було зручно, бо тут дуже важливо є. Так, я капаю тепер від масла сюди, бачите? Там, де буде крутитись. Обов'язково, друзі. І ми поїхали. Крутим. Дивіться. Так як м'ясорубкою. Зараз, чекайте, щоб вам було видно ліпше. Я ось ближче вже дав. Зараз, опа. Так. Як м'ясорубка крутить. Так, вам видно, надіюсь, що все добре. Зараз, бо дуже переживаю, щоб все гарно втрафило. Думаю, зблизька вам все чітко. Так, то вже є налаштовано. І ми пішли. Значить так. Тут кручу, не перестаю. А тут я дотискаю, друзі. Плавно дотискаю, так як закатуємо, знаєте, кришки, трилітрові слоїки з помідорами. І пішли. Тільки тут так іде. Ідемо, йдемо. Ото вже буде досить. Так, я чую під руками, бо то вже, знаєте, досвід своє робить. Зараз йдемо до другої. Одна є, добре покажу вам, дивіться. Бачите, тут одну розвальцювало вже все. Бачите, завальцовано вже. Звичайно, що то не є така, як заводська кльопка. Так, поїхали далі. Крутимо м'ясорубку, друзі. Ні, дамо масла трошечки. Оп, є. І поїхали. Воно мені тут бо трошки так, знаєте, складає, не видно. Ось, бачите, бо тут треба тримати. Якби був цілий ланцюг, то воно би так не тягнуло його. Ну то вже О. Крутим, крутим потрошки, бачите, отим рычажком я піддаю трошки. Все, більше не даємо. Все, тепер дивимося. Що у нас з того всього вийшло? Ну так, бачите, розвальцювало. Все. То вже так є, так і фактично. Бачите, все гарно ходить, щоб ви не говорили. Бачите, раз, одне і друге ходить. Все, чітко. Тут або полосочка, вона робиться від тих просто. Що воно по краю вже доходить, я чую, що цей і все. Знову ж таки, наголошую, щоб старими ланками ото все склепувати, вам потрібно чітко по центру старатися попасти для випресовки, друзі. Обов'язково не десь з краю, бо воно буде погано, воно вже там один бік буде гірше, другий ліпше. І буде нерівномірна розкльопка. Отаке, от бачите, можна було менше трошки крутити, але фактично воно гарно все вийшло. І цей. Пішло собі все чітко. От, спеціально, бо так мушу до кінця, бо щоб воно гарно розвальцювало. Якщо би були нові ті закльопки, там воно буде акуратніше ще більш виглядати, з вигляду більш до такого, але теж таке чуть-чуть розвальцоване. О, а тут вже мусиш більше дотягувати, щоб воно гарно розвальцювало. Бо фактично навантаження по ланцюгу йде ось так. Ось так, друзі, а не отак.
І воно вже не вилізе. Тут немає як такої сили, щоб закльопка вилізла. Тут все в нормі. Головне, добивайтесь того, щоб вам вільно ходило. Не перетискайте, бо можна також перестаратись, то вже маєте мати чуття в руках. Потренуйтеся, хто що цей. Такого плану станки, друзі, будуть коштувати десь, ну, напевно, $100. Так як свій час то все було. Хто тим займається, то є там ще модніші, може, але принаймні в мене не є з самих дешевих. Ціни я вам, назви я вам точно не скажу, бо я вже забув. Отаке. Тут все змащено, все чітко. М'ясорубочка, бачите, моя крутиться, все гарно. Раз. І випресовка також собі крутиться. Хочете, я вам ще, ну, збоку, так я вже штатив поставив, можна ще показати, як то все випресовувати, правда? Давайте їдемо вниз. Ось. Їдемо вниз, поближче сюди, щоб вам вже все показати. Так, ви любите то подивитися. Дивіться, бачите, є. І що ми тут випресуємо? Якийсь там кавалок є чогось. Ну, давайте можна щось друге, наприклад, ось. Дивіться, ставимо по ширині. Бачите, дивіться. Ставимо по ширині. Я так вже стараюсь, щоб вам було видно. Тут трошечки можна його, наприклад, затиснути. Ну, якось так. І випресовуємо. Зараз, чекайте, вам видно, правда? Я думаю, що видно ось тут. Дивіться, увага. Ось сюди дивіться, трошки так не зовсім. Тут світло мені попадає, бо воно закриває. Мені вже щось залізла якась скалка металічна. Але дякувати Богу, витягнув. Так, увага. Ставимо по центру. Бачите? І то треба так дивитись на 180 градусів. Перепрошую, на всі 360 звідси. І заходжу ще з тої сторони подивитися. Ну, в принципі, в нормі. По центру, поїхали. Зразу не тиснемо до самого кінця, щоб нам не гнути оцієї пластинки, друзі. Як коли виходить, то треба її буде підправляти чуть. Зараз чекайте, бо мені трошки незручно. Так здалека. О, вискочило все. Як який буває. Зараз йдемо сюди далі. Дотискаємо зараз. Увага. Це все ж таки вдалося показати його зблизька. Все, є, вистрілило, бачите. Все. І маємо, відкручуємо тут. І маємо вже собі, так би мовити, Трошечки все рівно воно подається, його тут можна підправити акуратно, воно не є таке тверде. І це, бо важливо то, щоб оця пластинка була рівна, бачите, вон її скривило. Тому що буває, котра м'якша закльопка вилазить, то так можна потрошки кожну, і воно рівномірно вийде. А ні, то пласкогубчиками я беру і підрівнюю, там немає нічого критичного. Можете не говорити, там щось, во, як, то, то. От і все. Все воно гарно виходить, друзі. Зараз підрівнюю, дивіться зараз. Щоб було гарно. Ще трошки. Все. Акуратно йде. Говориться, постійно так роблю. І воно все файно виходить. Зараз ще трошечки. Бо тут треба, ну, там таке, знаєте, місце, що має рівно бути. От і все, плюс-мінус нам вийшло. Ще чуть-чуть. Ну то важливо, щоб було добре. До речі, ще одне наголошую. На святий вечір і на щедрий горілка не п'ється, щоб ви знали. А там вже собі думаєте, я вас довів до ума. Мається на увазі, повідомив до уваги, що тоді горілка не п'ється. Отаке. Так, бачите, є ті стрілочки. І от ми, якщо нам вдасться сюди. Ну, бачите, є по центрі. Бачите, що тут, що тут. Раз, два. І якщо нам вдасться запхати зараз. Бачите, зайшло. Все, гарно є. Зараз ще друге. То так контрольно я пробую завжди. Контрольно пробую. О, і пробуємо ще в другу, друзі. Бо якщо є та пластинка чуть-чуть скривлена, бачите, я її вже вирівняв. Все гарненько, трошечки, все чуть-чуть, все пішло. І тепер пробуємо на оцей бік. Зараз. На оцей бік. Все, зайшло. Тепер можна навіть їх дві заклацнути. Або навіть отак зробимо. Бачите, щоб черговий був. Фактично. Зараз, щоб вам трошки тепер далі було видно. Отак, щоб з висоти більше. Буде більший ракурс, і мені буде зручніше. Ось, і беремо. Ставимо раз. Так, стрілочки наші. Іде сюди стрілка, все. Чик. Зайшло, бачите? Ланочку нижню сюди. Хочеться, як в тому кіно, в кіні, знаєте, сказати, второй окурок. Второй окурок, вибачте за іноземну, цитую з фільму. Так, дивимося. Бачите, все. Як все гарно, дивіться, як воно чітко зайшло. Бачите, друзі? Зараз ще одну заклепуємо. А раз пішла, як говориться, така є п'янка, ну то дивимося, друзі, як то все буде гарно нам виглядати.
Ще раз заклепаємо. Можна з того ракурсу тепер. Зараз я вам покажу. Я перепрошую. Там ті штучки-дрючки. Мені треба вас файно поставити, щоб ви бачили. Ось так, так. Все буде гарно. Ті переношення, то все обрізати я тут нічого не буду часу тратити. Та як є, так і показую. Там вже кому не подобається, то можете і не дивитись, нікого ніхто тут не тримає. Отаке от, значить так. Дивимося, бачите, все заклепалося. Гарно залізло, друзі, в ідеалі. Бачите, бо це є новий ланцюг. Взагалі, ну і добре по центрі розклепалося. Поїхали. Раз. Бачите, вам добре видно. Вон де та закльопочка, вон ще ціла, і ми її стискаємо сюди. Звичайно, капаємо капуцюнцю масла. М'ясорубка пішла в рух, друзі. Я вже так називаю. Бачите, перепрошую. Все, лишаю. Йдемо далі. Бачите, є, можна було. І тут менше трошки, бо вона. Давайте дамо трошки менше, щоб ви бачили. А ну подивимося, як то вже є все. Я думаю, що воно вже своє зробило. Бачите, отак все вийшло. Тут навіть дуже гарніше вийшло. Бо тому що є чітко по центру, бачите, все збережене, дивіться. Хто би сказав, правда? Гляньте. Заводська і ця кльопочка. Все гарно, чітко вийшло, бачите, дивіться. Навіть так і не мало бути, слухайте. В ідеалі, бачите, я вам переливаю так від світла, щоб ви бачили. Все ось так от все виглядає. Бачите. Все. Як москаль казав, все, що потрібно було доказати. Ось так, друзі. Так що, якось так. Ото все в нас виглядає. Ота вся клепалка. Клепалка до ланцюгів. І так от працюю трошечки також частково деколи. Бачите. Ось і все. Так що, отаке. Як говориться, ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Напевно, бажаю вам всім. Ну, ви вже коли це відео подивитеся, то вже про мене, напевно, з 2 тижні, може півтора. Проминуло. Але принаймні на той момент я всім бажаю смачної куті, щоб ми вже на другий щедрий вечір і на Різдво святкували ці свята в кращому настрою, друзі, і, звичайно, з перемогою. Дякуємо нашим хлопцям дорогеньким, завдяки яким ми маємо можливість сісти вдома і повечеряти.
Отаке не так, як то було колись. Десь в свій час жидокомуна, перепрошую, вивозила всіх за кордон. Тобто до себе в Росію і по Сибірах і тому подібне нищила. А тепер прийдеться відповісти за то все. Варіантів немає. Як говориться, Бог на світі є і все вертається. Зараз дуже так модно, знаєте, говорити по-сучасному. Все вертається бумерангом. Ну, тільки то таким синонімом, так би мовити, бачите. Але якось так воно є. Так що все буде Україна і буде все добре, друзі. Всім всього найкращого. Лиш би були живі, здорові. І ще дуже багато буде гарних відео, повірте. Буде багато цікавого, буду багато чим вас ще дивувати, але я наперед нічого не говорю. Головне, щоб була перемога, решта все буде. Всього всім найкращого і будьте здорові. Всім па-па.